Вітаю всіх на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні піде мова про готель Естіваль Парк. Естіваль Парк, він знаходиться у містечку Ла Пінеда. Це великий готельний комплекс. Він знаходиться десь приблизно 50-80 метрів від пляжу. Складається з трьох п'ятиповерхових корпусів і апартаментів. Апартаменти знаходяться на окремо виділеній території, попереду готельних корпусів. Мають свою територію і басейни. Пляжі, як і у всіх Іспанії, муніципальні, лежаки і парасольки за додаткову плату, десь приблизно 15-18 євро. Реновація в готелі відбулася в 2018 році. Зараз на реновації знаходиться один із трьох корпусів. В готельному комплексі три ресторани, шведська лінія, 7 барів біля басейну і всередині готелів. Також на території знаходяться 9 басейнів, є вечірня анімація для дітей і дорослих. Для молоді пропонується увечері дискотека. В комплексі є 3 конференц-зали. 300 метрів від готелю знаходиться аквапарк Акваполіс. І десь 15 хвилин їзди від готелю знаходиться тематичний парк Порт-Авентура і Феррарі Ленд. На території Естіваль-парку знаходиться Акум-спа. Це десь приблизно 650 метрів квадратних водного покрову. Тут і водоспади, і гідродинамічна річка, і басейни з різною температурою від 30 до 36 градусів. Також є відкритий джакузі і дитячий басейн. В комплексі є сауна, парова лазня, крижаний фонтан. Доступ дозволено для дітей віком від 5 років. Час роботи цього спа-центру десь з 10 ранку до 21:00. Квитки в спа-зону коштують 29 євро для дорослих і для дітей віком від 5 до 11 років 25 євро. Максимальний доступ у цей спа-комплекс 3 години. Номери в готелі – це номери стандарт, дуплекс, junior suite і suite. А також, як я казала, є апартаменти, які розраховують від 2 до 4 людей, це з однією спальнею, і апартаменти на 4-6 людей, це 2 спальні. В апартаментах є міні-кухня. Готель працює по системі «Всі включно» і рекомендований для сімей з дітьми. Дякую за увагу!